Починаємо з вами розгляд тем одинадцятого класу. Давайте ми розпочнемо із повторення основоположних наших знань. Це знання про будову атома. Давайте атом. Атом – електронейтральна частинка. Отже, якщо електронейтральна, у нас є частинки носії заряду плюс, є частинки носії заряду мінус. Частинки заряду мінус називаються електрони або електрон в однині. І частинки, які носії позитивного заряду, називаються протони, бо в однині протон. Протон позначається P плюс, електрон позначається E мінус. Тобто, щоб не малювати ось такі частинки постійно, то можна протон P плюс, електрон E мінус. Також в атомі є нейтральні частинки без заряду, називаються нейтрони або в однині нейтрон. Нейтрон. Позначається ен нуль. По розмірах справжні розміри, розміри не відображають даний малюнок. Розміри протону і нейтрону значно перевищують розмір електрону. Тобто протон і електрон дуже відрізняються по розмірах. Якщо розглядати будову атома, то атом складається з ядра. Ядро, і навколо ядра обертаються електрони по певній траєкторії. Якщо збільшити ядро, то ми будемо розуміти, що в ядрі є протони, а також можуть бути нейтрони. І дивлячись, який порядковий номер хімічного елементу, стільки буде кількість протонів. Наприклад, якщо один протон, відкриваємо періодичну систему хімічних елементів, якщо один протон – це гідроген. Якщо два протони, наприклад, ось буде другий протон. Якщо два протони, це буде вже гелій. Ось, гелій, порядку номер два. Якщо літій, то буде три протони, тобто третій протон. Відповідно, і додаються нейтрони. По вивченню нейтрону, як це все зробити, скільки буде нейтронів, ми розберемо пізніше. Нейтрони ще також будуть. Ось це, наприклад, три протони, то це в нас буде літій. Але в літію ще також буде і три електрони. Тобто, відповідно, електронейтральний має бути атом. То, по суті, ядро. Ядро складається з протонів нейтронів і навколо ядра обертаються електрони по певних траєкторіях. Це зрозуміло, так? Ось це будова атома.
У нас є атом. Нам для розуміння потрібно ще також знання таких показничків, як нуклід, як хімічний елемент та ізотоп. Ось таке. Знаючи в загальному, що атом – електронейтральна частинка, яка складається з позитивно зарядженого ядра та негативно заряджених електронів, які рухаються навколо ядра. Щодо нукліду, нуклід – це різновид атомів з певним числом протонів і нейтронів в ядрі. Ми не знаємо, наприклад, якщо називаючи, що складається, наприклад, ручка, з яких атомів складається ручка, можете назвати? Не знаєте. Ми можемо сказати, це нуклід. Тут точно є атоми з певним числом протонів і нейтронів в ядрі. Ми не знаємо конкретно. Тобто радіоактивні нукліди якісь виділились під час аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Тобто нукліди саме, ми не знаємо, які конкретно, бо не пам'ятаєте, які конкретно. То це буде нуклід. Тобто якийсь атом, саме різновид атому з певним числом протонів і нейтронів в ядрі. Тобто все, що нам відомо, що там це точно атом, що там є ядро, і там є електрони, які рухаються навколо ядра. Тобто це ось нуклід. Ядро позитивно заряджене і електрони негативно заряджені. Це нукліди з певним набором, там скількись протонів, скількись нейтронів. Далі, хімічний елемент – це далі нукліди з однаковим зарядом ядра. Тобто ми точно знаємо, що в ядрі завжди один, наприклад, плюс. І тоді один електрон. Ще раз натикнулися, наприклад, на ще такий самий, з такою самою будовою. Тобто один протон, один протон, один електрон, один електрон. Вони однакові. Тобто з однаковим зарядом ядра. Може бути два протони, ось два однакових інших, відкреслимо. Тобто ми знайшли атом з двома протонами, двома електронами. Двома протонами, двома електронами, наприклад. Ось вони однакові. Отже, це однакові хімічні елементи. А знаючи порядковий номер, що якщо тут один протон, то це гідроген, якщо один протон, це гідроген, ось це гідроген, хімічний елемент гідроген. Це вже інакше, бо тут два, це інший хімічний елемент, два протони, це порядковий номер два, це гелій. Можете перевіряти по таблиці, це в нас гелій. І так далі, всі інші. Всі інші елементи сто вісімнадцять наразі хімічних елементів. І якщо знаходиться однаковий, то це той самий хімічний елемент. Далі наступним також походить від нукліду така, такий різновид одного нукліду – це ізотоп, який пов'язаний також із хімічним елементом. Тобто це в нас різні нукліди з однаковим зарядом. Е, різні нукліди одного хімічного елементу. Тут з однаковим зарядом, а тут одного хімічного елементу. Тобто різні нукліди, в них різний склад ядра. До прикладу, ми знаємо, що гідроген один плюсик з одним мінусом. Але в гідрогену, наприклад, один плюсик може бути ще електронейтральний він. Тобто, е, ось так що додамо, електронейтральність в нього спостерігається, але тут ще нейтрон є. Тобто нейтрон. Або ще інший різновид, коли один протон – це також гідроген, але в нього два нейтрони. Тут нейтрони, вони електронейтральні. І один електрон також залишається. Тобто ізотоп – це той же сам, це ось гідроген у нас. Ізотоп являється нуклідом одного хімічного елементу. Тобто різні нукліди хімічного елементу. Нукліди, ми пам'ятаємо, що це різновид атомів з певним числом протонів і нейтронів. Протони, ось, протони, нейтрони. Тут нейтрона немає, тут один нейтрон, тут два нейтрони. Електрони в нас на місці, нічого не говориться. Бо нукліди саме до ядра стосуються. Ми знаємо по нукліду, що про ядро. Тільки про ядро говориться. Різновид атомів з певним числом протонів і нейтронів в ядрі. Отже, це в нас ізотопи – це різні нукліди одного хімічного елементу. Тобто, чого різні? Бо ось ми бачимо, що вони різні, але це той самий хімічний елемент. Це гідроген, це гідроген, це гідроген. Тут, як бачимо, різні кількість протонів, це вже інший. Протони тут на місці один протон, один протон, один протон. Але різне число нейтронів. Тут нема нейтронів, тут один нейтрон, тут два нейтрони. Для гідрогену єдиний хімічний елемент, який має власні назви для своїх ізотопів, це протій, дейтерій і тритій. Протій протос один, дейтерій два, тритій три. Ось три частинки. То ще його називають протій, дейтерій, тритій. Це ми розуміємо. Прекрасно. Переходимо далі.
Це рух електрона в атомі. Отже, спростимо, у нас є ядро і є електрон. Ядро величезне порівняно з електроном. Електрон мінусово заряджений, ядро позитивно заряджене. І електрон рухається навколо ядра по певній траєкторії. Також ось цю, ось цей рух, оце, це називається орбіталь. Не орбіта, орбіта, наприклад, в планети, там чітка орбіта, а є орбіталь. Це частина простору, де ймовірність перебування електрона вища за дев'яносто відсотків. Тобто він на дев'яносто відсотків швидше за всього, що тут десь. Десь. Чого ми говоримо на дев'яносто відсотків, що ймовірність, що він тут? Бо ми розуміємо, що ці частинки не постійні, вони перебувають в більшості в стані хвилі. Він одночасно у всіх місцях. Але він може й утворити у вигляді частинки, перебувати. І щоб електрони натикались один на інший, то навколо ядра існують певні місця, де вони можуть концентруватися. Наприклад, в близькій частині до ядра може знаходитись лише два електрони. Далі вже більший простір може знаходитись вісім. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І форма обертання в нас не просто що е, пласка, а вона у вигляді м'ячика. Тобто вона куляста. Наприклад, не просто ось на папері лінія, а ми маємо розуміти, що є в нас простір, є глибина. То рух не просто ось такий, що по траєкторії. Те ж саме для кулі можна, що він не просто обводить певну траєкторію, а він в навколишньому просторі. Він одночасно в всіх місцях. То виходить, його траєкторія руху може бути куляста, тобто у вигляді кулі, може бути у вигляді ось такої гантельки або вісімки безкінечності, і вона об'ємна.
Також може у вигляді бути ось такої фігури, як дві вісімки або дві гантельки між собою перетинаються, і все-все об'ємно. І також може бути у вигляді потрійної гантельки. І це все рух одного електрона. Тобто він в цьому просторі десь одночасно може бути. То ось така складна. Ось такий рух кулястий, це здійснюють S-електрони. Такі P-електрони, такі D-електрони, такі F-електрони. Їх можна відрізнити також по періодичній системі хімічних елементів. Ось за кольорами S-елементи, P-елементи, D-елементи і F-елементи. S-елементи і у нас рожеві, ось ми бачимо їх рожеві, то форма обертання їх останніх електронів це куляста. В жовтих ось цих P-електронів це в нас буде вісімкоподібна ось така гантелька буде, у вигляді гантельки. Блакитних ось таких елементів це буде ось блакитні, це D-елементи, ось така форма обертання останніх електронів. А F, ось ці зелені лантаноїди і актиноїди, то у них форма обертання ось така, достатньо складна. Можемо побачити це в підручнику, що кулястість, ось S, є різні варіації в нас е, того, що є. Наприклад, P вісім. Наприклад, різні варіації D орбіталей. І, наприклад, різні варіації F орбіталей. Тобто D це в нас дві вісімки, але вона може набувати і таких форм, гібридизуватися. F ось така, але вона може гібридизуватись до таких форм. Ось такі форми будуть. Так, ми розуміємо, що електрони в електронній хмарі ось так рухаються. У нас є орбіталь. Так, то в нас, давайте рух електрона, рух електрона. Підсумуємо. Рух електрона на його орбіталі. То в нас є орбіталь. Це дев'яносто, більше ніж дев'яносто ймовірності, дев'яносто відсотків ймовірності, що він тут знаходиться, десь в області обертання. Далі є електронні хмари. Електронна хмара. От електронна хмара — це якраз оці е, варіанти, як він може обертатись S, P, D і F. А також для електрона характерно спін. Спін – це обертання навколо своєї власної осі.
Електрон ще може ж обертатися за часовою стрілкою або проти часової стрілки. І в іншому напрямку може обертатися. Тобто навколо осі він обертається. То відбувається обертання або в одну сторону, або в одну сторону, або може обертатися в іншу сторону. Оце називається спін. Навколо осі обертається в одну сторону або в іншу сторону. В хімії і фізиці можна позначати стрілка вниз, стрілка вгору. Без різниці, чи це буде за часовою стрілкою, чи це проти часової стрілки їхнє обертання. Просто стрілка вниз, стрілка вгору буде простіше так позначатися, що це здійснюється, що це стосується до спіну. Е, так, то підсумуємо, що ми знаємо. Ми знаємо, що є ядро. В ядрі протони, нейтрони. Електрони обертаються навколо ядра, вони мінусово заряджені є. Як по-інакшому можна відобразити атом? Тобто є протон, є, наприклад, може бути нейтрон, і навколо них обертається по орбіталі електрон Е мінус. Ось таке будова атома. Щодо руху електрону, якщо спростити, ось у нас є ядро, там протони, нейтрони можуть бути. І електрон, електрон рухається по орбіталі. Тобто він не чітку має, а він одночасно в багатьох місцях, і от він здійснює певний рух в три де форматі, в просторі. І от там, де він, оце перебування найбільш ймовірне, ось тут в цій зоні, ось оця вся зона, ось оця зона, ця вся зона, тут на дев'яносто, більше ніж на дев'яносто відсотків ймовірність, що він тут саме перебуває, десь в ось цих місцях. Або в цій зоні, або десь в цій зоні, або десь в цій зоні він перебуває. Тобто він на дев'яносто, більше ніж на дев'яносто відсотків перебуває в цій зоні. Ось це місце якраз називається орбіталь. Таких орбіталей сім. Перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста і сьома. Таких орбіталей сім, як і періодів. Перша орбіталь, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома. Що це означає? Чого сім орбіталей? Перша орбіталь, наприклад, простіше. Ось одна орбіталь, друга орбіталь, дві орбіталі, третя орбіталь, три орбіталі, четверта орбіталь, Чотири орбіталі. Якщо це по періодах, то ось перший період мав там ось менший, другий період, більші атоми, третій період, ще більші атоми, четвертий, ще більші. Вони наростають, тобто по наростаючій. І так далі, якщо це у нас буде п'ятий, ось перший, другий, третій, четвертий, п'ятий період, шостий, один, два, три, чотири, п'ять, шостий і сьомий ядро, ось у нас по центру ядро, перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий. Ось такі сім орбіталей, отаких сім орбіталей. Там на кожній з орбіталей містяться електрони. Далі. Ось цей рух, він може бути не лише кулястим. Він може бути не лише кулястим, він може ще й навколо ядра описувати і ось таку форму. Якщо ось така форма буде, то це ось така хмара називається S-орбіталь, така P-орбіталь. Тобто навколо ядра може ще ось так бути. І отака форма. Така орбіталь називається D. І може навколо ядра обертатися і по інакшій структурі. Така орбіталь буде називатись F-орбіталь. І мало того, що електрон, коли в просторі обертається, тобто він рухається в просторі, наприклад, буде далі тут знаходитись, тут знаходитись, то він ще й здійснює рух навколо своєї осі, тобто дивлячись куди проти часової стрілки чи за часовою стрілкою він буде рухатись. Це вже буде називатись спін. Оце в нас електронні хмари. Електронна хмара. І це в нас буде спін. Щодо того підбивання підсумків. Ми легко можемо відрізнити електрони з кулястою формою обертання, з вісімкоподібною, блакитні там дві вісімки перетинаються, зелені три вісімки перетинаються. Ми легко їх можемо відрізнити одну від іншої. Також ми легко можемо знати будову атому будь-якого елементу, знаючи його місце знаходження в періодичній системі хімічних елементів. Давайте ми це будемо перевіряти. Е, дивіться, порядковий номер ось один, три, чотири, п'ять, вісім, два, десять, двадцять п'ять, двадцять два. Розумієте, оце порядковий номер у нас.
І дивіться, порядковий номер позначає, скільки протонів і електронів. Тобто в гідрогену протон один, в літію три, в натрію одинадцять, в калію дев'ятнадцять, в купруму двадцять дев'ять, в рубідію тридцять сім, в цинку тридцять протонів електронів, кальцію двадцять протонів електронів, магнію дванадцять протонів електронів, берилію чотири протони і електрони, в силіцію чотирнадцять протонів електронів, фосфору п'ятнадцять протонів електронів, сульфуру шістнадцять протонів електронів, оксигену вісім протонів електронів, нітрогену сім протонів електронів. Ось таким чином, тут, знаючи порядковий номер, ми зразу можемо знати, скільки протонів і електронів в атомі. Далі, ми можемо визначити, знаючи ще один показничок, це відносну атомну масу. Тобто відносна атомна маса у нас буде визначатися по неокруглених числах. Тут порядковий номер округлений зразу, а тут є таке число, яке не округлене, один кома нуль нуль сімдесят дев'ять. Ми просто округлюємо, це буде одиничка, це його атомна маса, відносна атомна маса. В літію це буде сім, в берилію дев'ять, в бору одинадцять, в карбону дванадцять, нітрогену чотирнадцять, фосфору тридцять один, в силіцію двадцять вісім, в алюмінію двадцять сім, в кальцію сорок, в калію тридцять дев'ять, в титану сорок вісім, в ванадію п'ятдесят один, в хрому п'ятдесят два, в германію сімдесят три, в цинку шістдесят п'ять, в купруму шістдесят чотири, в рубідію вісімдесят п'ять. Це всі такі приклади. Тепер, щоб знайти число нейтронів, наприклад, то потрібно атомну масу відняти номер. То сім відняти три буде чотири. Отже, нейтронів тут чотири. дев'ять відняти чотири буде п'ять. Нейтронів тут п'ять. одинадцять відняти п'ять буде шість нейтронів. дванадцять мінус шість буде шість нейтронів. чотирнадцять мінус сім буде сім нейтронів. шістнадцять відняти вісім буде вісім нейтронів. дев'ятнадцять відняти дев'ять буде десять нейтронів. двадцять відняти десять буде десять нейтронів. двадцять три відняти одинадцять буде дванадцять нейтронів. двадцять чотири відняти дванадцять буде дванадцять нейтронів. двадцять сім відняти тринадцять буде чотирнадцять нейтронів. двадцять вісім відняти чотирнадцять буде чотирнадцять нейтронів. тридцять один відняти п'ятнадцять буде шістнадцять нейтронів. тридцять два відняти шістнадцять буде шістнадцять нейтронів. тридцять дев'ять відняти дев'ятнадцять буде двадцять нейтронів. Зрозуміло принцип, як що складається атом. Атом складається з ядра, в якому протони, нейтрони і електрони, які обертаються за певними принципами, за певними особливостями. Ось така в нас будова атома. На даний момент вам потрібно це все повторити, розібрати саме яким чином, за якими принципами це все визначається.